У Ясінській селищній раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету, під час якого члени виконкому розглянули низку важливих питань, що стосуються соціального розвитку та підтримки українських військових.
На нашій території діє різні благодійні волонтерські організації, це і «Опора Ясіня», і «Борщ для ЗСУ», різні, це приємно. Також навчальні заклади нашої громади теж окремо збирають кошти, проводять ярмарки. Перед Великоднем у нас навчальні заклади збирали пасочки і подарунки для воїнів. Так, у нас, наприклад, перша школа завжди в цьому лідирує, збирає дуже багато смаколиків для наших воїнів. І колективи не стоять осторонь, так само і наш колектив селищної ради. Ми впровадили вже досить давно такий щомісячний збір і щомісяця стараємося донатити на підтримку благодійних наших організацій, зокрема, в даному випадку благодійний фонд «Серця янголів», який діє на території нашої громади, який допомагає воїнам.
Один із ключових рішень стало затвердження ініціативи щодо створення інклюзивного ресурсного центру. У громаді нині проживає близько 150 дітей з особливими освітніми потребами, які потребують якісного навчання та належної фахової підтримки.
Комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» – це установа, яка реалізує право дітей з особливими освітніми потребами на здобуття дошкільної, загальної середньої та професійної освіти. На обліку в нашому центрі 150 дітей з особливими потребами або інвалідністю. 46 діточок вони навчаються в закладах освіти, школах. Четверо діточок – це дошкільні заклади, 25 діточок – це діти на патронажному навчанні або індивідуальному навчанні, і 55 діточок – це раннє втручання від 0 до 5.
На території Ясінянської громади діє інклюзивно-ресурсний центр. На обліку інклюзивно-ресурсному центрі є 150 дітей. Це досить, як на мене, великий показник щодо такої маленької громади. Наш інклюзивно-ресурсний центр на сьогодні використовує приміщення будинку культури. Звичайно, що це приміщення не пристосовані до роботи з дітками, адже там працюють різні фахівці, які потребують окремого приміщення. На сьогодні це пріоритет забезпечити в громаді безбар'єрність, доступність. Ми розробили проект реконструкції цієї будівлі під інклюзивно-ресурсний центр. Ми дуже надіємося, що цей проект знайде підтримки в донорів, знайде підтримки у партнерів, і ми отримуємо фінансування на цей проект. Він є зареєстрований в системі DREAM.
Окрім того, члени виконкому розглянули питання про надання статусу дітей-сиріт деяким мешканцям громади, аби забезпечити їх соціальний захист та підтримку. У рамках засідання до Ясінської селищної ради завітали представники Національної гвардії України у Закарпатській області. У зв'язку з тривалою війною підтримка військових з боку громади залишається пріоритетом.
Звернулися до Ясінівської громади за допомогою для закупівлі безпілотних літальних апаратів, які будуть використовуватися безпосередньо для оборони і захисту нашої держави, будуть Завдавати нищівного удару противника. І як ми знаємо, це досить зараз актуальна тема. Їх дронів безпосередньо різного характеру, різного типу потрібно дуже багато. Вони, на жаль, є розхідним матеріалом, але вони допомагають нам зберегти життя безпосередньо наших військовослужбовців.
З початку року Ясінянська громада вже спрямувала на потреби української армії 2 мільйони гривень із місцевого бюджету. Голова селищної ради Андрій Делятинчук вручив бійцям Національної гвардії «Екофло» для потреби підрозділу, а також обговорив із військовими подальші шляхи співпраці.
Сьогодні у нас велика честь приймати в себе представників Національної гвардії України, справжніх воїнів, які нещодавно повернулися з бойових дій. Це військова частина Національної гвардії України, якій наша громада завдячує багато, адже вони були в складні часи і підтримували нашу громаду. На сьогодні ми щороку намагаємося підтримати цю військову частину фінансово. В Ясінянській громаді прийнята відповідна програма, де включено великий перелік військових частин та інших формувань, які сьогодні боронять нашу незалежність, територіальну цілісність, нашу свободу і воюють за нас. І цей рік не буде виключенням, як і минулого року ми будемо спрямовувати кошти на підтримку також і Національної гвардії України.
У свою чергу нацгвардійці висловили щиру подяку громаді за вагому підтримку та вручив подяку від імені військових формувань.
В зв'язку з російською агресією на нашу державу всі територіальні громади виділяють кошти, виділяють допомогу різним військовим структурам. Так як ми представляємо Національну гвардію України, а її підрозділ в Закарпатті, то ми з листом звернулися по таку ж допомогу офіційно до Ясінянської територіальної громади. Насправді звернулися до багатьох. <clears throat> Перша відкликнулася Ясінянська територіальна громада, того ми приїхали, безумовно, приїхали з такими військовими подарунками, відзнака нашого полку для територіальної громади і використаний бойовий засіб, який хлопці звідти привезли, для того, щоб це стало достойним експонатом музею територіальної громади Ясіня.
Подібні зустрічі не лише сприяють розвитку громади, а й демонструють єдність і готовність підтримувати один одного в непрості часи.
У Закарпатській ОВА відбувся брифінг, присвячений підсумкам 17-го конгресу Української асоціації футболу, на якому було відзначено вагомі здобутки нашого регіону у розвитку футболу.
Конгрес відбувся, і нагорода Івану Петровичу дійсно заслужена, тому що це, по-перше, системна робота протягом багатьох років над інфраструктурою. З початку 2015 року, як тільки він став перше головою Асоціації футболу, він поставив один з напрямків – це інфраструктура.
І інший з напрямків – це дитячий футбол, і воно системно працює. Крім того, нагорода заслужена через те, що Закарпаття все-таки з початком повномасштабного вторгнення стало прихистком в першу чергу для професійного футболу, для Всеукраїнської асоціації футболу, яка перебазувалася на Закарпаття з початком війни. І чемпіонат перший уже в військовий час починався і планувався тут на Закарпатті. І тут було біля 5 клубів прем'єр-ліги: «Зоря», Дніпро, Ворскла, Металіст. Вони всі базувалися і отримали прихисток.
На брифінгу докладно розповіли про ключові напрямки розвитку футболу в області та в Україні загалом. Це і системна розбудова сучасної спортивної інфраструктури, і акредитація футбольних шкіл, і підтримка дитячого, жіночого, а також ампфутболу – адаптивного виду спорту для ветеранів і цивільних осіб з ампутаціями.
Україна зробила безпрецедентні речі в умовах війни, продовжила розвиток футболу, не зупинила його. Він продовжує розвиватися як в регіонах, так і в цілому в Україні. Наші збірні команди України грають, наші регіони розвивають інфраструктуру, влада місцева, регіональна, громади займаються питанням розвитку дітей на місцях, тренерського складу тощо. Тобто всі чемпіонати тривають від обласних до регіональних, в тому числі навіть в прифронтових регіонах ця справа не зупиняється. Під час конгресу УАФ президент Андрій Миколаївич Шевченко нагородив відзнакою голову Закарпатської асоціації футболу Івана Петровича Дурана за особистий вклад і досягнення для розвитку українського футболу. Це дуже важливо для Закарпаття, ця відзнака, і вона насправді показує, що наш край рухається дуже впевнено і в правильному напрямку.
Заступник голови Закарпатської асоціації футболу, голова Асоціації жіночого футболу області Ігор Шинкарюк наголосив, що попри виклики війни, футбольне життя на Закарпатті активно триває. За підтримки державного керівництва, обласної влади, територіальних громад, бізнесу та меценатів створено одну з найрозвиненіших футбольних інфраструктур в Україні. Особливу увагу приділяють розвитку жіночого футболу. У 5 районах області вже функціонують відповідні осередки. Команди беруть участь у всеукраїнських і міжнародних турнірах, показуючи стабільно високі результати.
Хотілося б сказати, що над чим сьогодні працює команда Закарпатської асоціації футболу в цілому в співпраці з Закарпатською обласною військовою адміністрацією, обласною радою, всіма територіальними громадами. Сьогодні ми займаємося над тим питанням, щоб покращити Кадровий потенціал тренерський в Закарпатті. У нас є завдання зробити якомога ширшим і більшим охоплення футболом дітей в області, в регіоні. І це можна зробити за рахунок декількох важливих компонентів. Одним із головних компонентів це є робота з батьками, для того, щоб батьки віддавали своїх дітей, починаючи там з 6-7 років на секції або в академії, для того, щоб їх вже навчали грати в футбол. Другий елемент – це найбільша проблема, яка на сьогоднішній день є у нас в футболі. В цілому, не лише в Закарпатті, це відсутність тренерського кадрового потенціалу. А не фізично, якби у нас та кількість тренерів, яка є, вона сьогодні їй не вистачає для того, щоб охопити всіх дітей, які хочуть займатися футболом. Ну і третій, один із таких найважливіших компонентів – це, звичайно, інфраструктура. А можу вам відверто сказати і впевнено, що Закарпатська область сьогодні має одну з найкращих і найрозвиненіших футбольних інфраструктур в Україні.
Ще одним важливим напрямком є підтримка дитячого футболу. Зусилля спрямовані на покращення якості тренувального процесу та створення комфортних умов для юних спортсменів, зокрема й для дітей-переселенців.
На сьогоднішній день в Закарпатській області ми маємо біля 56 команд, 56 команд маємо дитячих. Охоплені фактично всі вікові групи в нас У-16, У-15, У-14, У-13, У-12. І маємо так звані фестивалі, це по FIFA, це У-10, їх проводить дитячо-юнацька футбольна ліга на сьогоднішній день.
Футбол на Закарпатті сьогодні – це не просто спорт, а потужний інструмент соціальної інтеграції, розвитку громад і виховання нових поколінь. І область впевнено тримає лідерські позиції на футбольній карті України. В Україні триває набір добровольців за спеціальним проєктом «Контракт 18-24». Це новий формат служби, розроблений для вмотивованої молоді віком від 18 до 24 років, яка готова стати на захист держави. До ініціативи вже долучилася 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада.
128-ма окрема гірсько-штурмова бригада, одна із бойових бригад, яка саме перша стала на захист нашої країни, виконує найскладніші завдання. Так, і сьогодні ми хочемо поділитися тим, як контракт 1824 відкриває нові можливості для молодих рекрутів, які виявляють бажання або, можливо, думають про те, щоб приєднатися до лав Збройних сил України. Військовослужбовці нашої бригади одні з перших стали на захист нашої держави у 2014 році. Вони брали активну участь і отримали посвяту в боях під Луганськом, станиця Луганська, Новий Арда, Щастя та інші. У 2022 році, 24 лютого, також наша бригада стала однією з перших, хто став на захист наших кордонів. На той час бригада знаходилась на Запорізькому напрямку. Ми прийняли бій, так як Росармія мала переважну чисельність в 7-10 разів, але наша бригада, я ж кажу, вона бойова, має великий досвід, тому ми знищували техніку, і не тільки техніку, а ще й їхнє населення.
Під час брифінгу в Закарпатській ОВА представники військових формувань озвучили переваги служби за контрактом нового формату, а також деталі відбору та підготовки. Як повідомив начальник відділу рекрутингу та комплектування Закарпатського ТЦК та СП підполковник Сергій Шахлевич, термін контракту становить 1 рік. Частину цього часу займатиме інстинктивна базова загальна військова та фахова підготовка, а також курс адаптації безпосередньо у військовій частині.
Є така постанова нова 153 про якраз реалізацію експериментального проєкту щодо підвищення мотивації до проходження окремої категорії громадян до проходження військової служби. Цей проєкт продовжує набирати свої оберти і продовжує розвиватися. На які посади можна укладати, йти на цей контракт? Раніше це було перелік із 9 спеціальностей, на які можна було записуватися. Тепер його знову відбулися недавно зміни, тепер цей перелік посад розширений до 18. Тобто 18 позицій, на яких громадянин може собі обрати свій фах, свій напрямок саме по контракту 18-24.
Проєкт стрімко розвивається. Якщо на старті участь у ньому брали 6 військових частин, то нині їх уже 24. Під час брифінгу старша сержантка Мар'яна Станко, менеджерка з рекрутингу 128-ї бригади, наголосила, кожен доброволець матиме персонального супроводжувача з відділу рекрутингу. Він допоможе на всіх етапах від початку заявки до підписання контракту, включно з оформленням документів, проходження військово-лікарської комісії та психологічного тестування.
Що передбачає цей контракт взагалі? Ну, по-перше, так як вже було сказано моїм колегою, люди получають, майбутні рекрути получають виплату 1 мільйон гривень на протязі першого контракту. Це фінансова стабільність, також заробітня винагорода, ну, це було 1 мільйон, плюс вони получають за бойові дії, як вони вже після БЗВП проходження, фахової підготовки, вони будуть виконувати бойові завдання в районі бойових дій, будуть отримувати додаткову виплату, також премію.
У зв'язку з проходженням саме в нашій 128-й бригаді ми отримуємо щомісячну надбавку 100% до зарплати, так як у нас гірсько-штурмова бригада. Соціальні гарантії, які передбачаються цим проектом, це безкоштовне медичне забезпечення, це включаючи стоматологію. Військовослужбовці зможуть отримати належне забезпечення лікування зубів, плюс навчання в закладах освіти. Люди, які приходять по цим контракту, вони мають можливість отримати безкоштовне навчання. Пільги на комунальні послуги – це однозначно нульова іпотека після закінчення першого контракту під 0%.
Крім того, кожен новобранець отримає наставника, досвідченого військовослужбовця, який пройшов реальні бойові дії. Наставник допоможе пройти підготовку, адаптуватися до служби та стати частиною злагодженого бойового колективу. Контракт 18-24 – це не просто служба, це можливість проявити себе, отримати бойовий досвід, підтримку та перспективи на майбутнє. Поліція Міжгір'я розслідує смертельну аварію у селі Сойми. Загинув велосипедист. До поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілим у селі Сойми Хустського району. За викликом одразу виїхала слідчо-оперативна група поліції, працівники якої провели першочергові слідчі дії та встановили попередні обставини аварії. Відомо, 62-річний мешканець міста Калуш Івано-Франківської області на автомобілі «Фіат» не врахував дорожньої обстановки та скоїв наїзд на 74-річного місцевого жителя, який на велосипеді рухався з водієм у попутному напрямку. Від отриманих травм велосипедист помер. Водія авто поліцейські освідували. За кермом чоловік перебував тверезий. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого. Слідство у справі триває. На Хустщині ліквідували пожежу на площі 12 гектарів. Нещодавно на урочищі Рудовець поблизу села Майдан загорілася лісова підстилка та чагарники. Протягом 5,5 годин близько 37 рятувальників із Міжгір'я та Хуста за підтримки двох пожежних автомобілів боролися з вогнем. До них також приєдналися й працівники лісового господарства. Гасіння ускладнювали важкодоступна гірська місцевість, поривчастий вітер із постійною зміною напрямків та густі зарості. Спільними зусиллями пожежу було повністю ліквідовано. Завдяки злагодженим діям вогонь не поширився на ліс. Через тютюнову контрабанду втратив авто вартістю у 500 000 гривень. У пункті пропуску Дякове прикордонники Мукачівського загону запобігли незаконному переміщенню до Румунії тютюнових виробів. Автівку марки БМВ, якою керував 63-річний житель Закарпаття, прикордонники вирішили оглянути поглиблено у ході реалізації інформації, наданої співробітниками оперативно-розшукового відділу. За допомогою системи зворотнього розсіювання рентгенівського випромінювання наряду вдалося виявити 4 схованки з тютюном. Щоб непомітно перевести сигарети через кордон, зловмисник запакував сигаретами конструктивні порожнини порогів транспортного засобу. Загалом закарпатець намагався доставити в Румунію 1590 пачок сигарет без марок акцизного продукту України.
Тютюнові вироби та автомобіль українця вилучили. Сума оцінки сигарет наразі встановлюється. Вилучене авто оцінили майже у 515 тисяч гривень. В Ужгороді рятувальники загасили пожежу в гаражі, постраждав власник автомобіля. До служби порятунку надійшло повідомлення про загорання металевого гаража на вулиці Котляревського в Ужгороді. На місце події оперативно прибули бійці 3-ї та 4-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Ужгород. Як з'ясувалося, осередком займання став легковий автомобіль «Шевролет», що знаходився всередині гаража. Пожежу вдалося повністю ліквідувати. Загальна площа загорання становила близько 30 квадратних метрів. Під час пожежі 48-річний власник автомобілю отримав опіки. Йому надали домедичну допомогу на місці, після чого ушпиталили до медичного закладу. Вогонь завдав шкоди як самому транспортному засобу, так і конструкції гаража. Причина пожежі та збитки встановлюються. На Берегівщині заблоковано ще один канал незаконного переправлення осіб через кордон. Поліція затримала трьох зловмисників. Співробітники Берегівського районного відділу поліції у співпраці з СБУ та Мукачівським прикордонним загоном викрили трьох закарпатців, причепних до незаконного переправлення через кордон чоловіків, що підлягають мобілізації. У ході оперативних заходів правоохоронці встановили, що до злочину причепні 23-річний житель села Негрово Мукачівського району, 32-річний виноградівець та 39-річний мешканець Липчі. Зловмисники підшукували клієнтів з різних областей, зустрічали їх на вокзалі, поселяли до готельного комплексу, а після, оминаючи встановлені на шляху блокпости, супроводжували до лінії кордону з Угорщиною. Військовозобов'язаним такі послуги коштували 10 тисяч доларів. Роль 32-річного полягала у моніторингу ситуації з розміщенням блокпостів, а 39-річного – транспортуванням клієнтів до прикордоння. У цей час наймолодший співучасник злочину перебував у готелі, де очікував на розрахунок за незаконні послуги після успішної реалізації схеми його спільниками. Усіх трьох фігурантів затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі поліції Берегова провели невідкладні обшуки, в ході яких вилучили 3 автомобілі, 5 мобільних телефонів, грошові кошти та інші докази, що підтверджують причепність зловмисників до незаконної діяльності. За скоєне фігурантам загрожує до 9 років ув'язнення. Слідство триває.